В Україні триває війна, тому кожен з нас може потрапити в складну ситуацію.
Хлопці, вам дуже повезло, там, мабуть, щось цінне є.
При виявленні підозрілого поштового відправлення припинити будь-які дії щодо відкриття поштового відправлення, негайно ретельно обробити руки миючими засобами, вийти самому та вивести з приміщення, де знаходиться поштове відправлення, інших присутніх осіб, особливо дітей. Негайно повідомити про виявлене підозріле поштове відправлення чергові служби СБУ, МВС, ДСНС. Не користуватися мобільними телефонами, засобами радіозв'язку та іншими засобами, котрі можуть викликати спрацювання радіопідривника. Дочекатися прибуття представників правоохоронних органів.
Ой.
Якщо ви опинилися в захопленому терористами автобусі, тролейбусі, не привертайте до себе їх увагу. Огляньте салон, визначте місце можливого укриття у разі стрілянини. Зніміть ювелірні прикраси, не дивіться в очі терористам. Після звільнення негайно покиньте автобус, тому що є можливість його попереднього мінування та подальшого вибуху.